Вітаю на каналі Bro Capital, з вами Олександр Ганенко, і в цьому відео поговоримо, як торгувати на ф'ючерсах, яка різниця між безстроковими та стандартними ф'ючерсами, все це в рамках біржі BingX. Ну а хто, друзі, взагалі не знайомий з даною біржею, ми окремо записували відеоогляд коротенький, де розповіли про особливості та унікальності даної біржі, тому шукайте десь посилання в описі цього відео чи десь тут на екрані. Повертаємося до нашої теми, до теми ф'ючерсів. Ось тут на сайті, на біржі є вкладочка ф'ючерси, і відразу тут видно, що є два види. Є безстрокові ф'ючерси та є стандартні ф'ючерси. Як бачите, я перекладаю в live режимі відразу на українську мову, так як, на жаль, тут інтерфейс не можна поміняти на українську, але нам це не завадить. Е, окей, яка ж різниця? Давайте відкриємо дві вкладочки як безстрокових, так і стандартних ф'ючерсів, та будемо з вами порівнювати. Ну, давайте відразу по ходу будемо умовно відкривати угоду, та я буду казати за кожну окрему кнопочку і за що вона відповідає. Ну, наприклад, ми вибираємо пару, яку ми хочемо торгувати. Зараз ми знаходимося на безстрокових ф'ючерсів. Ну, наприклад, ми хочемо B T C, там біточок з U S D T. Відразу кажу про відмінність від стандартних ф'ючерсів, те, що на безстрокових ми можемо торгувати тільки до U S D T. Навіть є така таблиця порівняння, і ось тут є тип маржі. На безстрокових можна тільки U S D T, а на стандартних ф'ючерсах можна U S D T. Також можна до, наприклад, там монети біткоін, да, це U S D M. Тобто торгувати саму монету і в ній заробляти. Окей, справа в меню, це наше головне меню з головними настройками, які дуже є важливі для ф'ючерсів. Окей, перша кнопочка, де вказано ізолірована, да, ізольована. У нас є вибір між крос-маржою та ізольованим. Всім новачкам ми, Bro Capital, рекомендуємо ставити ізольовану маржу для того, щоб не злити наш депозит. Тому, наприклад, поставлю ізольовано. Далі в нас є зверху можливість вибрати плече. Ви бачите, що тут можна вибирати до ста п'ятдесяти плече, і окремо можна вибрати на лонг, і окремо можна вибрати на шорт. В даному випадку тут вказано длинне і коротке. Ну, наприклад, ми там вибираємо по, не знаю, по сімнадцять там, чи по п'ять, неважливо, плече. Натискаємо «Примініть», це наші настройки, з якими плечами ми хочемо в майбутньому відкривати шорт чи відкривати лонг. Також нижче в нас є тип заявки. А в даному випадку в безстрокових є лімітована, є по ринку і є тригерна. Окей, далі, наприклад, ми там вибрали по ринку або давайте лімітовану. Ми тут вказуємо, за яку ціну ми хочемо, наприклад, відкрити там наш лонг чи шорт, неважливо. Також тут сума – це наша маржа, на яку суму ми хочемо зайти в U S D T, да, там, наприклад, там, на десять чи на сто доларів, неважливо. Також є тут ползуночок такий зручний, да, який у відсотковому відношенні показує, на яку суму ми хочемо зайти.
відштовхуючись від нашого балансу ф'ючерсного. Також тут є галочка на Take Profit та на Stop Loss. І саме тут в безстрокових є така додаткова функція, як продвинутий, де, натискаючи її, ми можемо тут ставити тригерні ціни наші в процентних маркировках і так далі. Це вже для користувачів, які мають досвід, да, для дос-, для досвідчених трейдерів. Ну і також можна просто виставити звичайний тейк, звичайний стоп-лосс нижче. Далі у нас є дві кнопочки відкрити лонг чи шорт, після того, як ми вказали всі функції, які нас цікавлять. Ну що ж, відразу порівнюємо з звичайними стандартними ф'ючерсами. Та ж сама пара Bitcoin U S D T. Бачите, вже видно, що меню набагато спрощене, немає цих додаткових кнопочок, але в принципі так само самі важливі функції тут присутні. Є у нас по ринку, є у нас тригерний, є покупка, є продажа, також є у нас ізольована або крос-маржа. Також ми виставляємо в U S D T, наприклад, на яку суму, на яку маржу ми хочемо зайти. Також є ползуночок, відразу кредитне плече. Бачите, його вверху немає, є ось тут вказані такі самі звичні плечі. Але можна ось тут, натискаючи на цей карандашик, можна вибрати те плече, яке нас конкретно цікавить. Окей, ну натискаємо там готово. Також є галочка для take profit, ось тут виставляємо у відсотковому відношенню. І також є ползуночок на stop-loss. Тобто тут набагато простіше, да і в принципі в цій таблиці порівняння біржа BingX акцентує саме увагу на те, що стандартні ф'ючерси – це такий їхній унікальний продукт, де торгівля проста і зрозуміла, да, на ф'ючерсах, і що саме цей продукт підходить е, початківцям, ті, які тільки починають торгувати. Тут можна торгувати демо-рахунком, якщо ви хочете відточити ваші навики, які ви десь нещодавно отримали по трейдингу. Ось тут, вибираючи в стандартних, де U S D T, V S T счет, V S T рахунок. І ви бачите, доступно там скільки мільйон там, чи сто тисяч, сто тисяч V S T. Тобто можна торгувати віртуальними коштами. Якщо в безстрокових, то тут є навіть кнопочка демо-трейдинг, де, натискаючи його, так само нам доступна така сума в V S T, в умовних коштах. Дуже зручно для тих, хто не хоче своїми власними коштами ризикувати, які хочуть відточити свої якісь там нові стратегії трейдингу, ну і так далі. Також в стандартних ф'ючерсах, на яких ми зараз знаходимось, а ось тут в парах ми можемо торгувати як акціями, як форексом, товарами та іншими інструментами. Вибір тут дуже великий. І це одна із унікальностей біржі, де на самій біржі є можливість торгувати не тільки криптою, а й акціями, індексами, Форексом, да, валютними парами і так далі. Тому додатково в стандартних ф'ючерсах є можливість торгувати ще іншими інструментами. Друзі, ну а хто цікавиться трейдингом, хто має якісь вже базові знання, чи хоче почати торгувати, чи хоче торгувати за якимись певними сигналами, в нас є окремий телеграм-канал офіційний від Bro Capital Trade Invest. Зараз я вам його покажу, де команда Bro Capital публічно показує всі свої угоди, весь свій трейдинг як на ф'ючерсах, так і на споті, свою індивідуальну аналітику ринку на кожен день. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання буде нижче в описі. Ну а на цьому в мене все. Не забудьте підтримати це відео лайком, також підписатись на наш YouTube канал, на наш телеграм канал, де інформація виходить набагато скоріше, ніж на YouTube каналі. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!